І
Яке важке?
Знає, яке важке матеріальне становище. Тобі дай Боже.
Так, є дві пропозиції. Людмила Іванівна, наступна ваша.
є пропозиція на доопрацювання. Хто за такий варіант? Щоб на доопрацювання?
Ні.
Він зараз і так не є в формі. Ну, хто проти? Хто? Ні, ну.
На доопрацювання.
Так.
Так,
Та ну,
Ми за
нема, не
нема.
доопрацювання, хто проти? Хто утримався?
Рішення не прийнято. Утрималися всі.
Ну, воно і так, і так не приймається рішення. Тобто є на доопрацювання, все. Воно і так не прийнято.
Яке на доопрацювання ви не проголосували, не надо.
Ні, ви дали на доопрацювання, ми не проголосували.
На доопрацювання не проголосували.
Тоді другу пропозицію давайте озвучимо.
Давайте другу пропозицію.
Друга пропозиція яка була?
Відмовити.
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 Хто за те, щоб відмовити? Хто проти? Хто утримався?
Ну, і
Буде ще раз звертатися.
Добре, нехай звертається.
Просто щоб зорієнтувалися, не було, не заява про важке матеріальне становище, а
Ну, тобто зараз все зрозуміло, пішли далі. Пішли далі.
Ага.
Варшавський. Варшавський.
Тобто жодного рішення не прийнято, так?
Так, Варшавський. І це АТО.
Варшавський АТО.
Так, Варшавський це АТО. Хто за? Хто за то? Хто проти? Хто утримався? Буцик. Так само АТО.
І ще він звернеться, що він матеріальне скрутне становище.
Буцик АТО так само.
Хто? Буцик АТО?
Так, Буцик АТО. Хто проти? Хто утримався? Далі, Рибчак. Беремо разом Рибчак, Шемердяк і Кілик. Це все АТО.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Мердух. Там хоч є щось по тому, там вже Так, 64.
Так. Мердух Андріан Петрович. Заява просьба звільнити в розмірі 100% оплати в зв'язку з важким матеріальним становищем.
Хто це є?
Мердух Андріан Петрович. Це є батько, який сам виховує дитину, тому що маму позбавили
Мати позбавлена.
Ага, ясно.
батьківських прав.
Добре, тут
Є акти обстеження, все є, ну.
Є пропозиція. Є пропозиція поставити на голосування, підтримати, тому що там є важке.
Там дійсно важке матеріальне.
Хто за? Хто проти? Утрималися? Зараз я ну, то вже підемо по процедурі, тоді все вже так, самогоном.
Тепер ще Сапович.
Сапович Марія Петрівна, жителька Старий Самбір, Сиднякевича 8-1.
Просить звільнити від оплати за харчування в дошкільному закладі «Дзвіночок» Цапович Вікторію Васильівну в зв'язку з лікуванням старшого сина Цаповича Віталія Васильовича, який на даний час хворіє, значні кошти необхідні для його лікування. Я зачитав.
Там дійсно
Ну там дійсно є.
Тобто є документи,
є, там цілий пакет документів.
Так, там є біда, серйозно.
Там, так, я робила акт обстеження,
є акт обстеження, тобто
так. Ні, там дійсно.
Хто за те, щоб підтримати, звільнити цю сім'ю? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Дуже далі немає. Я тримати тему. Маєш все? Є до нас є питання про надання допомоги громадянці Котрімах про надання матеріальної допомоги. Є звернення від нас до нас заява Котрімах Оксани Степанівни. В неї, ми знаємо всі, що відбулася пожежа, згоріла у них на посаді літня кухня і це. Вона звернулася з проханням, щоб хоч частково компенсувати, допомогти їм у даній ситуації. У нас є, ми знаємо, що у нас в бюджеті є закладених 200 тисяч, з яких 92 є на депутатський корпус і 108 є, так би мовити, на соціальну підтримку населення. Як варіант пропонується, ну, депутатський є 23 на 4, так, і лишається 108 тисяч. Є як варіант пропозиції, десь на комісії розглядали, така пропозиція пішла додати допомогу в розмірі 8 тисяч гривень. Можливо, в когось інші пропозиції. Так. Ну, кажу, може, в когось інакші пропозиції, десь так дивилися. Тому що бюджет невеликий, а допомагати треба, рік тільки почався і не ну, пропонуйте.
пропозиції 8.
Так, є пропозиції, будь ласка.
Дивіться, так як у нас резервний фонд є обмежений є кількість, тобто у нас скільки, 92 тисячі.
Ну, 108 тисяч виходить.
Тобто у нас є 12 місяців і невідомо, що буде в подальшому, наскільки ми не зможемо розкидати грошима наліво направо. Наскільки я знаю, по даному об'єкту там 80 клієнтів є, так? Людина застрахована.
Ну, є, так, є таке.
Так. Ті люди отримують і так страхівкою. Я маю на увазі, невідомо, дай Бог, щоб нічого не було, але в майбутньому це є цілий місяць, 11 місяців.
Тому що на лікування може бути.
Ми якщо всі гроші порозкидаємо наліво-направо, а не дай Бог станеться якась ситуація, ми не будемо мати з чого платити.
Ну, тобто пропозиція залишити?
Зменшити, так.
Пропонуйте.
Ну, не знаю, 4-5. 4 тисячі, я пропоную 4 тисячі.
Є пропозиція 4 тисячі. Є пропозиція 8. Ще в когось є пропозиції? Ставимо на голосування 8.
Так. Ні, та, можливо, по округу, хто депутат?
Я депутат по тому округу.
То скажіть, може, ви щось слово?
І я би хотіла допомогти тій людині.
Та ви собі допомагаєте,
Ну, то, ні, та ви таку
Ні, я не кажу,
так?
пропозицію.
я прошу, щоб от дійсно на комісії розглядалося дане питання, і комісія вирішила надати людині допомогу в розмірі 8 тисяч.
Скажіть думку і пропозицію.
Але ви ж як депутат можете надавати допомогу.
Ну, ми не практикуємо.
Я
Якщо є, ми даємо соцзахисту, тоді вже депутату не даємо.
одноразова то допомога.
Так.
І вже депутат
І тоді вже депутатської з її 400 вже не дається тій самій
Тій самій людині ні.
ні.
людині, так?
Може, то одноразова, яка видається так само з бюджету
Тому ставимо на голосування.
Але це не
Є пропозиція
міської ради.
заборонено.
8. Давайте, є тоді 8 тисяч.
Це не заборонено.
Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Два утримали.
Дякую. Є питання про внесення доповнень до персонального складу виконавчого комітету Старосамбірської міської ради. У нас є на сьогоднішній день, ми знаємо, що в нас є кількісно 9 чоловік. Якісно у нас є зараз 7 чоловік. Я пропоную довнести двох. Тобто ми можемо собі в перспективі збільшити кількісно, ну, якщо депутати будуть мати на це бажання. Я пропоную.
Важче для вас буде.
Ну, тобто я кажу, ну це ну, але тим не менше я кажу, я буду пропозицію таку, якщо є такі побажання в перспективі, немає питань.
Чим більше, тим важче для вас буде зібрати виконком.
Я пропоную довнести двох людей до складу виконкому. Я пропоную двох людей, це пан Стрільбицький Ігор Ярославович і пан Вишиваний Володимир. Якщо в когось, ну, я, відповідно, я пропоную, будь ласка.
Голосування поіменно голосуємо. Ну, мається на увазі пофамільно. Пофамільно. За кожного окремо.
Давайте, хто, ні, ну, ставимо тоді на голосування
Так.
Ні, ну
Моя
пропозицію.
персональний склад так.
пропозиція
Ну.
Персональний склад так голосують.
голосування по персоналіях окремо.
Але по персоналіях так і голосують. З подачі міського голови по кожному персоналу.
Так. Ні, ну, щоб не було, що давайте там 4 чоловіки і за них зразу голосуємо.
Ні, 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 так ні.
Давайте, тоді ставимо на голосування. Хто за пропозицію Стрільбицького Ігоря Ярославовича?
Таку пропозицію я виношу.
Прошу проголосувати.
Ігор Богданович. Одноголосно.
Проти, утримались. І хто за пропозицію Вишиваного Володимира? Прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? Дякую. І є тепер у нас доповнення.
Скільки утримались?
І є по доповненнях. У нас по доповненнях є про надання матеріальної допомоги жительці Старого Самбора пані Бущак.
А Стрільбицького?
Це, ви знаєте, вони живуть вище.
А Стрільбицького? Вже?
Та, там є хвора дитина, вони звернулись до нас надати одноразову грошову допомогу для проведення оперативного втручання дочці. Є документи, що вона на лікуванні, що проводилася операція, і десь комісійно ми розглядали варіант, щоб допомогти в розмірі 2000 гривень. Будь ласка.
Я рахую, що на операцію на серце, та операція є дороговартісна, вона коштує $1000. То вже друга операція і операція робиться по мірі виростання дитячого серця. Розумієте, серце підросло, тепер треба другу. І тому та операція коштує $1000. То смішно закладати 2000.
Пропозицію.
Можна допомогти 10, навіть зібрати з депутатського корпусу по 500 гривень.
Ні, давайте ми зараз говоримо про те, що ми
Ні, зараз йдеться про
Я пропоную 10.
можемо. Є пропозиція 10.
Це маленька дитина, то дівчинка.
Будь ласка.
Я підтримую дану пропозицію, тому що вважаю, що життя і здоров'я дитини є набагато важливіше, ніж будь-які об'єкти.
Так, і гарна молода дитина.
Все, давайте тоді як варіант ставимо, тому що є процедурно. Ставимо, хто за варіант 2000 гривень.
Угу.
Прошу голосувати.
Хто за 10?
Хто за 2000? Хто проти? Все, відповідно, ставимо тоді 10 тисяч. Хто за варіант 10 тисяч, прошу голосувати. Все проти, утримались. Все, дякую. 10 тисяч, так. Піде. Далі, про надання матеріальної допомоги жительці Старий Самбір Цапович Попіль. Там також є звернення до нас. Я розумію, що вони звертаються, мабуть, завжди, бо є проблема, яку ми знаємо, що є дочка 2009 року народження, яка хворіє, яка перенесла також операцію. Вони звертаються з проханням також надати матеріальну допомогу дитині. Вони їздять кожного року в Київ на процедуру лікування десь підтримки. Ну, десь комісійно розглядали, дивилися, був варіант пропозиції 8 тисяч, але тут давайте пропозиції.
Знову ж таки, є дві різні ситуації. Я ще раз кажу, у нас наш фонд є обмежений. Тобто буде по ситуації по попередній, що ми розглядали, дитини має бути операція. Та? Там операція є проведена. Тобто зараз там йде момент. Мені тих грошей не шкода, але я маю на увазі, ви не забувайте, що рік є ще добре, ще є 11 місяців, а фонд зменшується і то з геометричною
Реабілітація.
Іде реабілітація.
прогресією. Тобто для реабілітації вони просять, скільки там було, скільки більше не звучить?
Ну, ми писали 10 тисяч, потім домовлялися про 8, формат 8-10 тисяч.
Я пропоную 4 тисячі. 4 тисячі пропоную. Тому що є, дивіться, в нас є, ви самі знаєте, кожен є депутатом на окрузі, на окрузі є повно людей, які є важко хворі, і їм в подальшому може бути допомога. А є такі люди, що вони просто не мають фізично звідки взяти. Якщо міська рада вичерпає свій ресурс, ми не будемо мати звідки допомогти тим дітям. Тільки в приватному сфері.
Тобто є пропозиція 4, є пропозиція 4 тисячі підтримати.
Я пропоную 4 тисячі, так. Прошу підтримати.
Ну є пропозиція та, що була на бюджетній комісії, тут було прописано 10, ви пропонували 8, тут я говорю, значить є 10, є 4, будь ласка.
То люди з мого виборчого округу, я був у них особисто, спілкувався. Вони отримували завжди кожен рік допомогу. То 6, то 8, то 20 тисяч. Там фактично двоє маленьких дітей, хворих, їх дуже шкода. Там операції теж по 500-600 тисяч коштують. Лейкомія чи там спинний мозок чи і так далі.
Так.
Ну, я не лікар в цих справах некомпетентний, але я би просив залишити ціну 8 тисяч. Бо то моя пропозиція як депутата.
Але операції зроблені вже.
Це на реабілітацію, тому що то не.
То не означає, що ніхто не застрахований.
Діло в тому, я перепрошую, вони зараз ще реабілітація. Василь, ну то ваші позиції, ну давайте не будемо спорити.
Що не буде проблем.
Тобто є пропозиція 8 тисяч.
Бо тому що вони зараз їздять на реабілітацію кожен день і до
Тільки тим закінчиться.
Починайте з пропозиції комісії.
Львова. Пропозиції 8, і я підтримати 8.
Давайте комісійно, ну 8, тобто є пропозиція підтримати, є 4.
Бо то моя думка.
Ну так тоді робимо формат 8 тисяч. Робимо формат 8. Тоді давайте ставимо на голосування, хто за пропозицію 8 тисяч, просимо голосувати.
То за що?
За 8 тисяч.
8 тисяч.
Хто проти? Хто утримався? Рішення пройшло. Є про звільнення Галайко від батьківської плати за харчування дитини в дошкільному навчальному закладі.
Учасник АТО.
Так, це учасник.
Галайко?
АТО.
Так, це остання заява, яка надійшла, що ми ще встигнемо доповнити. Тобто, хто за пропозицію звільнити, прошу підтримати.
Голосуйте, панове депутати.
Дякую. Хто проти, хто утримався. Дякую. І є останнє питання, яке ми...
19. Не голосували?
19 за. І є останнє питання, ми вже розглядали початок, то, що доповнення на попередній сесії про надання дозволу на виготовлення проекту детального планування щодо узаконення скверів. Ну, є пропозиція, щоб багато не говорити, десь підтримати це. Якщо ми це почали, нам треба це продовжувати робити.
Продовжуйте, так.
Хто за такий формат, щоб та процедура набувала далі свого логічного продовження, прошу підтримати.
Це питання вивчене.
Хто проти? Хто утримався?
19.
Дякую. Ну і є останнє питання різне. В різному, будь ласка, в кого є якісь. Дякую.
У різному я перепрошую.
Є. Давайте.
Я перепрошую, в різному я б хотів надати слово громаді.
Є оголошення перше, давайте оголошення.
Ну давайте оголошення, а пізніше дати нашим громадянам, які присутні на сесії.
Так. Нема питань, є оголошення. Ми перше те, що нам поступило, озвучимо.
Надійшло. До нас надійшло звернення від районної ради про взяття в комунальну власність. Районна рада звернулася до нас згідно рішення сесії від 22 грудня 2015 року номер 53 про районний бюджет Старосамбірського району на 2016 рік. Звертаємося до вас з пропозицією про прийняття у комунальну власність Старосамбірської міської ради стадіону. І просимо вас розглянути дану пропозицію по суті і прийняти.
Я перепрошую, Ігор Станіславович, то питання, значить, включити в порядок денний на сесію, наступну вивчити, бо тому що в різному рішення
Вивчити. Так.
Так.
не приймається.
Ні, це не тут це є інформаційно. Вони до нас звернулися на прийняття.
То є інформаційно.
Я зрозумів.
Так, це інформація.
А кінотеатр що, вони не дають до стадіону?
Поки що вони ще не розглядали в себе на сесії кінотеатр.
Добре, що стадіон розглянули.
Правда, так скоро?
Там був кінотеатр, але вони це відтермінували чомусь.
Давайте далі.
Ну, ми відтермінуємо.
Від нас заява і звернення пішло.
Ми теж їх відтермінуємо.
Що ми просимо.
Так. А ви їм передайте, що ми теж відтермінуємо.
За їхній тормоз кінотеатру не можна громадські туалети доробити до кінця.
Правильно? Так.
Тобто є питання, вони пропонують, щоб ми стадіон взяли собі на баланс. Ми, відповідно, це питання розглянемо на сесії і як варіант будемо пропонувати свої там певні. Або ми погоджуємося, або не погоджуємося, або на певних умовах. Тоді це питання ми відписати ми мусимо, як варіант. Ми напишемо, що на черговій сесії буде ваша пропозиція розглянута, ми про що вам надана конкретна відповідь.
Так. Правильно.
Але до сесії то питання повинно бути вивчене комісією чи комісіями.
Комісія.
Ну, тобто ми в порядок денний його будемо ставити в себе.
ЖКГ, ЖКГ,
Ну, то щоб поставити в порядок денний, треба його вивчити.
Прошу? Так. Це зараз інформаційно, що нам надійшло.
Я розумію, то можна...
Так.
Ні, та ми потім сесію будемо.
Ще таке депутатське звернення також до нас надійшло від народного депутата Суслової. Вона просить
Партія, Воля.
Воля, воля.
у своєму зверненні про виділення її кабінету, в якому би вона могла проводити прийом громадян.
Ні, ну тобто, дивіться, вони процедурно мають право звертатися. Ми інформуємо, що таке звернення прийшло. Тобто воно є, зараз ми працюємо над тим, відповідь ми маємо дати. Реально приміщень в місті, ну, ми самі
Вона не по нашому округу йшла.
Немає.
розуміємо.
Немає. Де ми маємо?
Ну, тому ми просто інформуємо про факт надходження.
А чекайте, ще не інформуйте, що я хочу виступити.
Ми кажемо, ми інформуємо всіх, що нам така заява просто поступила депутатське звернення.
Але ми собі можемо обговорювати, це різне.
Безумовно,
Ну, будь ласка.
Я собі хочу пообговорювати.
будь ласка. Будь ласка.
Ну, говори.
То ми про неї говоримо це озвучення.
Справа в тому, що коли звертаються народні депутати, незалежно від партії, в нас є цілий тиждень вільний зал, так? Ми можемо їм дні, певні дні
Я це саме пропонував.
Так.
запропонувати.
Я це саме пропонував.
Один день тижня пропонуємо пану Лопушанському, другий тиждень пані Сусловій. І так по всіх партіях запрошуємо на прийом.
Це саме я пропонував. Виберіть собі години, дні, будь ласка.
Бо це свідчить про те, що Верховна Рада до вибори скоро.
І оренду.
Це саме в мене була усна пропозиція.
Людмила, і оренду з них брати, оренду.
У нас є актовий зал, визначте собі дні і години.
І за
Ні,
Ходіть.
Ми не
оренду.
оренду
хочемо давати оренду, ми не беремо
По закону не можна брати
так.
оренду.
Тобто ми десь такий формат будемо
не депутати.
Міська рада щось заробить.
прописувати, як пропозицію.
Кожен день. Нас заробить.
Та, можна, та.
У нас є пропозиція, є актовий зал, визначте собі дні і
Та.
Так.
години, коли ви можете приймати громадян.
І все, і хай приймають. А люди з задоволенням до них підуть, люди їх чекають.
Все. Все домовилися.
Оголошення виставляйте, будь ласка.
Тобто ми десь таким форматом будемо і працювати. Ще є якісь питання? Все, Ліда Петрівна вже немає.
Вже не маєте оголошень?
У мене є пропозиція ще, щоб є представник з адміністрації, хай він по суті скаже того, що була розмова в нас, озвучення.
А, та.
Це в різному.
У мене було представник громадськості.
А по чому? По стадіону?
Ні, а громадськість не звітує?
По стадіону?
Та.
Ну, нема питань.
Ні, то по-іншому.
Ігор Володимирович, давайте, ні, давайте Ігор Богданович перший пропонував. Ну, давайте є пропозиції.
Прошу, слово. Чи голосуємо? Для чого?
Громадськості, хто хоче?
Ні, так ні, так то що голосувати?
Я не буду.
Це різне вже є, це
Для чого
Це інформаційні
звичайний формат.
голосувати?
моменти. Хотів би з вами просто говорити.
Ви хотіли говорити?
Громадськість.
Адміністрація.
Ні, вам
Ні.
Ні, перше.
надаємо слово.
Ні, ти чому? Ти ж яка різниця?
Вже стоїть, дайте йому слово.
Ні, ну людина вже стоїть.
Ну давайте, Ігор.
Ігор, давайте.
Давай, а ви не ображайтеся, ні, та хай.
Абсолютно, я могла і не виступати.
Шановні депутати, я хотів би з вами так хоча б зараз інформаційно обговорити певну або донести певну інформацію, але я би просив, щоб ми якось в певні термін досить обмежені, напевно, що поставили це питання на розгляд сесії. Річ в чому? Значить, зараз дуже інтенсивно відбуваються законодавчі зміни, це пов'язані з децентралізацією. Вони, скажімо так, на загал не дуже помітні, але тим не менше вони йдуть, і це дуже суттєві зміни. Йдеться про те, що значить, з 1 січня набрав чинності закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, а також про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань. Ці зміни спрямовані на децентралізацію і демонополізацію послуг у сферах державної реєстрації речових прав на нерухомість і державної реєстрації бізнесу, зокрема шляхом наділення повноважень з державної реєстрації у цих сферах, відповідно там акредитованих суб'єктів, ну, тобто я далі вже не продовжую. На практиці що це означає? Що з 1 січня
Структури, які реєструють, скажімо так, право власності на житло, тобто, скажімо так, доступніше. Певні, скажімо, там стосунки в агропромисловому секторі, це є реєстрація цих паїв. Ці всі речі до цього моменту виконувала Державна служба реєстрації, в тому числі і реєстрацію, скажімо, підприємців. Тобто, якщо ти хотів започаткувати бізнес, відповідно, там Андрій Янів, ми до нього зверталися, кожен підприємець ці моменти знає. З 1 січня, відповідно, юстиція цими повноваженнями перестає займатися, тобто зараз в даний момент залишається перехідний період до 1 квітня, в який в цей перехідний період ще юстиція продовжує ці функції виконувати. Надалі, відповідно, варіанти йдуть на розгляд ситуації на місцях. Це приводить до наступних факторів. Значить, фактор перший. Вводиться принцип екстериторіальності, тобто будь-яку таку послугу по речових правах, по нерухомості чи по реєстрації можна здійснити незалежно від місця проживання. Тобто, формально кажучи, я можу проживати в Старому Самборі, але зареєструвати свій бізнес, скажімо, в Києві, не виходячи з своєї, скажімо так, за межі міста. Якщо в мене є якась нерухомість, умовно кажучи, там в Донецьку, то я так само можу ті речі здійснити тут на місці. Але, відповідно, це все за собою тягне таку певну конкурентну, це створюється певне конкурентне середовище. Окрім того, такими правами наділяються в даний момент і нотаріуси, які також будуть здійснювати такі повноваження. Якщо говорити в матеріальному виразі, це для міської ради нашої це є стаття доходів. Тобто в минулому році, в 2015-му, це складало 650 тисяч надходжень від провадження такої діяльності. Сума немала і, скажімо так, є за що поборотися. Про що зараз йдеться так ще вже предметніше, якщо говорити на які ризики і які можливості. Тобто в даний момент до 1 квітня треба зрозуміти, хто буде ті повноваження по речових правах здійснювати в нас в районі. Я пропоную, скажімо, щоб міський бюджет взяв на себе певну частину видатків, тобто сформувати відділ, ми можемо назвати його там відділ з надання адміністративних послуг, і, відповідно, почати просто заробляти гроші. Значить, приблизно, якщо я говорю, це десь орієнтовно на мій розсуд, але це можна з вами десь вже предметніше говорити, це десь, можливо, треба говорити про трьох чоловік. Є певні навіть там певні розрахунки, посилки. Чому, власне, три людини, але це вже ми в робочому порядку обговоримо. Тобто видаткова частина в річному вимірі це є десь 90-100 тисяч. Якщо ми говоримо, що перший квартал фактично пройшов, ну, відповідно, на 25% менше. Дохідну частину я вже вам озвучив, це 650 тисяч, але це є навіть, скажімо так, виходячи з цін, тобто послуги прив'язані до росту мінімальної заробітної плати. Тобто якщо зараз мінімальна заробітна плата зростає, відповідно тарифи ці також змінюються. Тобто Я розумію, що в принципі в 2016 році ця сума би була щонайменше 800-900 тисяч. Другий момент. Буквально 2 дні тому у нас була в адміністрації нарада з такими потенційними інвесторами, які працюють у нас на території району. Це був також представник від одного агропромислового холдингу. Він просто напряму говорить, ви займаєтеся питаннями речових прав? Каже, нас це питання дуже цікавить. Каже, наш річний бюджет нашого підприємства по реєстрації тих речових прав, тобто в частині агропромислового сектору, це оці реєстрація паїв, 1 000 000 гривень. Створіть нам, будь ласка, комфортні умови роботи, ми прийдемо до вас, це будуть ваші заробітки. Тобто потенційні можливості в цьому впровадженні оцих послуг є доволі великі. Інший момент. Враховуючи оцей принцип екстериторіальності, якщо ми не створимо належні умови, тобто не створимо комфортні умови в першу чергу, тобто що я маю на увазі комфортні умови? Були такі моменти, що люди записувалися там на тиждень вперед, на 2 тижні вперед, на те, щоб просто їх реєстратор прийняв і здійснив певні функції. Тобто, якщо ми не створимо певні комфортні умови, зрозуміло, що люди не будуть сидіти і чекати на 2 тижні записуватися. Їм простір відкритий, це можна поїхати в Самбір, це можна поїхати у Львів, тобто будь-який інший підрозділ, але разом з тим туди поїдуть і гроші цих людей. Тобто, якщо ми не вкладемо трошки грошей, значить ми просто не заробимо їх. Тобто для міста, так як я навів зараз отакі цифри, це, погодьтеся, це є дуже суттєві доходи. Тобто я просив би, щоб ми, скажімо, я готовий включитися в будь-яку робочу групу, щоб ми хоча б сіли і почали предметно говорити, рахувати. Чисто так, як кажуть, це пропозиція навіть не по витратах, а це я вважаю, що це є пропозиція по тому, як для міста заробити.